Папа Римський закликав Україну підняти білий прапор. У Ватикані пояснили його слова про білий прапор, які були взяті з вислову, запропонованого інтерв'юєром. Папа Франциск мав на увазі, що закликає до припинення вогню та відновленню переговорів, а не до капітуляції України. Коли ви бачите, що ви переможені, що справи не йдуть добре, ви повинні мати мужність вести переговори. Шукайте якусь країну для посередництва, заявив він. Раніше понтифік закликав російську молодь ніколи не забувати про свою історичну спадщину та заявив, що росіяни спадкоємці великої країни. Глава У Г К Ц Блаженніший Святослав помолився разом з українцями у храмі Святого Юра у Нью-Йорку. Україна зранена, але не скорена. Україна змучена, але вона стоїть і вистоїть. Повірте мені, нікому й на гадку не спадає здатися. За його словами, якби Україна була б хоча б частково завойована, пошириться межа смерті. Всі ви бачили страшні кадри з Бучі. Росіяни так хотіли залити кров'ю весь Київ, підкреслив він.